Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Ну що ж, зараз ранок. Годин сім, мабуть, не більше. Ну, а я вже тут прийшов провіряти свої ловушки. Хотів спіймати фазана, щоб вам показати його зблизька. Потім відпустить, як завжди, як у прошлому році. Але не вийшло. Фазанів тут немає. Зато мені щось попалося. Сьогодні прийшов, а петлі немає. Щось попалось і перегризло. Ось, бачите, тільки кусок остався. Щось улетіло вночі. А що то я не знаю. Друга петля теж спрацювала. Ось висить. Ну тут нічого немає. Ну і клітка закрилася. Там теж нічого немає. Ну а ось щось улетіло. Зараз прийду додому, провірю камеру. Добре, що я камеру поставив. Може, вона покаже, що тут влетіло. Зараз перевірити її не можу. Батарейки сіли. Оце такі вам справи. Ну, а фазанів тут немає. Чи на щастя, чи я не знаю. Але немає. Ну, тоді я познімаю ці петлі зараз. Для чого вони? І буду, як раніше, тільки знімати на камеру. Та і все.
От погано однією рукою знімати. Зараз пообрізаю ці петлі та буду тільки знімати. Та й все. Оце так. Отак. І цю теж одріжу. Отак. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Зараз прийду додому, заряжу акумулятор на камерах. Побачимо, що вони там не знімали. Якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу. Ну а на сьогодні поки все. До побачення. Ну, а це бродячі собаки. Бачите, попався. Вони тут бігають, фазанів шукають. Фазани тут є. Я ціле літо ходив у це місце, то в мене не один раз з-під них фазани вилітали. І самці, і самки. А ці собаки, вони знищують усе живе. Ось ось ще один прибіг. Бачите, ніс у землю, сліди шукає. Оце вони винищують і фазанів, і їхні яйця. І через це їх тут і немає. Через оцих собак. А цей попався, сидить. Обана. Друга петля спрацювала. Але чорний не попався, він, бачите, не лапою наступив, а носом сторожка збив, і петля спрацювала.
Ну і оце такі собаки і вночі, і вдень шастають по лісах, по лісосмугах, по полях. І після них нічого живого не залишається. Вони знищують фасанів, їхні яйця, молодих зайченят, косуленят. І їм нічого зробити не можна цим собакам. І чим далі, тим їх більше. Це отут тільки два собаки я зняв. А в других містах, в лісосмугах, по вісім, по десять собак за косулями бігають. Ну, це і досі крутиться в петлі. А чорний десь побіг. Ну, він десь недалеко. Ось він починає гризти мотузка. Там мотузок тоненький, такий, як стержень від ручки, що писати. Він його спокійно перекусить. Ну і все. Пішов воно. Хвостом пометеляв. Перегриз мотузка і вже його немає. Ну, це такі вам справи, друзі. Хотів спіймати фазана, щоб вам показати зблизька, як у прошлому році. Спіймав гарного півника, зняв на камеру гарно, показав вам, а потім на камеру відпустив. Щоб не казали, що я браконьєр, що я його з'їв. Але цьому році вже мені писали, що я поставив петлі, я браконьєр, я від тебе відписуюся. Ну ладно, відписуйтесь. Ще зима попереду, я зніму багато цікавих відео. Ну, тільки вже без петель, бо я їх познімав. Я собак ловити не хочу. Толку з їх. Все одно перекусять петлю і підуть. Але будемо надіятися, що ці собаки більше не вернуться сюди. Це для них буде урок. Вони вже знають, що сюди йти не треба. Ну, а сьо лисиця прийшла після собак. Провірить, що ж воно тут таке робиться. Прийшла і пішла собі.
Ну, тепер я й не знаю, як його далі знімати. Тут нічого немає, бачите. Камера три дня простояла, і кроме собак більш нічого немає. Ну і лисиця все прийшла. Один мисливець мені якось написав у відгуках, що собак треба знищувати любими способами і методами, тому що через год мені не буде що знімати. Він правильно сказав, тільки з датою помилився. Не через рік, а вже через півроку. Немає що знімати. А ці собаки все порозгонили і все винищили. Оце такі вам справи. Але нічого, може ж вони підуть отсюда. І фазани підійдуть. Зима попереду, будемо надіятись на краще. Там і зайці, може, будуть. Коли сніг випаде, по сліду їх знайду. І косулі має попадуться. А ці собаки косулям нічого не зроблять, вони мали. Ну, а фазани в яйця, то вони знищать. І зайченят маленьких половлять теж. Так що будемо надіятись на краще. Ну а на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. До побачення.